А далі важлива інформація про ментальну підтримку, яка стає все ближчою та все доступнішою. Для жінок, які проживають досвід війни, вже не перший рік працює програма психологічної підтримки з провідними психологами та психотерапевтами, яка називається Regeneration. До речі, особисто я була куратором-психологом для однієї з таких груп жінок першого потоку, і ці зміни, які я спостерігала в жінках, вони справді надихають, повірте. І от мережа центрів, в якій можна безкоштовно скористатися цією програмою, почала формуватися по всій країні. І перша ластівка з'явилася в Кропивницькому. Ну і, як завжди, наша Хава знає більше. Давайте дивитися.
Пані Марина переїхала до Кропивницького з окупованих територій.
Оті емоції, відчуття, коли я була там, в тій атмосфері окупованого міста. І сюди я саме прийшла на цю групу підтримки бути почутою. Мені хотілося виговоритися. Я проговорила те все, що 115 діб мене змушували про це мовчати.
Пані Марина прийшла у центр життєстійкості, на базі якого у Кропивницькому офіційно розпочав роботу проект Regeneration, спрямований на емоційне, ментальне та тілесне відновлення жінок, які проживають війну, щоденний стрес і навіть звичайну втому. Проект вже третій рік з успіхом базується в столиці в просторі «Діалог Хабу» від фонду Олени Пінчук. Але одна з задач команди – стати доступнішими по всій країні.
Ми сьогодні зібралися і всі приїхали сюди, тому що у нас на сьогоднішній день це найперший центр життєстійкості, який включився в роботу в проєкті Regeneration. Справа в тому, що взагалі-то наш проєкт розпочинався як онлайн-проєкт, і на сьогоднішній день разом з центрами життєстійкості ми пробуємо і розвиваємо його в офлайн форматі. Тобто, власне, вживу всі збираються і працюють. Ми розуміли, що люди, вони будуть напряму контактувати. А одним із елементів процесу якраз групової підтримки є робота з тілом, з прямим контактом. Тобто в такому форматі наші спеціалісти використовують і те, що в програмі, але воно стає більш тілесним, утілесненим і більш таким стає реальним про контакти, про стосунки, про тепло, про зворотній зв'язок прямий, очі в очі. Да? Тобто додається елементи більш живого процесу.
Анна не тільки психологиня проєкту, а й випускниця одного з потоків Regeneration.
Коли я навчалася на Regeneration, то це був дуже для мене ресурсний проект, тому що, звичайно, навчання, воно говорило про те, що ми маємо самі виконувати ці техніки, навчатися, проходити все це навчання. І я пам'ятаю цей емоційний внутрішній ресурсний сплеск, тому що я на собі попробувала ці техніки, і це був перший рік повномасштабного вторгнення, і це мені дуже допомогло в першу чергу як людині. А вже потім я як фахівець можу це імплементувати в свою роботу і роботу з людьми.
Анна привезла та втілила свої знання в рідному Кропивницькому.
Війна продовжується, так, і ми продовжуємо знаходитися в стресі. У нас немає часу, і ми не можемо зараз використовувати якісь глибинні психотерапевтичні техніки, тому що ми кожен день стикаємося з стресом. Нам кожен день треба цей ресурс, щоб якось це переварювати і рухатися далі. І от та програма, на яку ми даємо на групах, ті теми, які ми піднімаємо, вони направлені на те, щоб підтримати жінку, людину в цьому проживанні того, що з нею відбувається. Тому що вона продовжує чекати чоловіка з фронту, вона продовжує надавати якусь допомогу і теж працює із ветеранами, там, із родинами військових. Вона сидить вдома і переживає за дітей, да, тому що їй треба виховувати, вона не знає, що буде далі. Тому основна ціль цього проекту і цих груп – це підтримати людину в цьому процесі, який ми зараз всі з вами проживаємо як українці.
На початках в програмі Regeneration навчали профільних спеціалістів, які потім могли б самі ставати менторами та психологами програми, щоб охопити якомога більше українських жінок. І от цей процес запущено, і пані Марина знайшла тут себе.
Знаєте, Regeneration для мене це відновлення. Тут я знайшла те, справді, що може шукала, може і більше, трішечки більше. Тут я була зрозумілою, і я відчула себе серед оцієї групи своєю, не просто приїхавшою, понаїхавшою, непотрібною, як нам ця наратива вкладали у голову, що ви не потрібні. І от саме тут, саме через 3 роки я відчула себе потрібною. І сьогодні я відчула те, що з мене впав той тягар, який 3 роки на мене давив. І сьогодні я відчула, що я ота фенікс, яка вже розправила крила.
Групи підтримки проходять щотижня та поєднують практики відновлення як в колі однодумець, так і особистий контакт з психологом. Заняття відбуваються у вигляді групових зустрічей для розмов, рефлексій та різноманітних практик, як, наприклад, тілесних, спрямованих на фізичне відновлення і нервової системи, зокрема. У команди Regeneration є в планах масштабування і не тільки по всій країні, а й втілити мрію і зробити онлайн та офлайн доступ до програми для українських жінок і за кордоном. А більше інформації можна знайти на сторінках фонду Олени Пінчук в соціальних мережах. Побачимось!